Отож, панове, всім доброго дня. Сьогодні ми розглянемо бджільництво не як класичний спосіб оздоровитися, зберегти природу, природній біоценос і просто як хобі, як бізнес, а ми розглянемо сьогодні бджільництво абсолютно з протилежного ракурсу, не для добра, а для зла. Отже, тема сьогоднішнього нашого відео бджільництво як засіб вбивства. Наше Історія налічує безперечно багато сторінок. І на всіх її сторінках таким чином залишили свій слід саме бджоли або бджільництво, або пасічники. Можна прослідковувати всі ці етапи від стародавньої Греції, Єгипту, Риму і аж до сьогоднішнього дня. Абсолютно в кожній війні, яка була на нашій планеті, крім одноденної війни, ми можемо спостерігати якусь закономірність, що десь так використовували бджіл. Найпопулярніший спосіб використання бджіл був саме для захисту фортець. Яким чином це здійснювали? Перше, що Робили захисники фортеці. Ну, ми знаємо класичний спосіб оборони, круговий, або там, з одної сторони бійниці, стріляють луки, запалювальні суміші і так далі. Але в Римі дуже часто використовували для оборони, так само і для нападу, або в Греції сапетки з бджолами. Вони брали сапетки разом з бджолами, і кидали для нападаючих прямо на голови. І ті лицарі, які в обладунках вони просто страждали. Адже е, прорізь, е, яка слугувала хорошим якісним льотком, прямо туди е, бджоли жалили їх в очі, вуха, ніс, залазили куди тільки не в попадь. І як правило, ті лицарі вони не мали імунітету до. Бджолини і отрути, і вони швидко розпухали, І в більшості випадків, все ж таки, вони гинули. Таким чином, захисники фортець, захисники замків і всього остального зберігали е, бджіл. Завжди вони були на бійницях для того, щоб можна було таким чином відбивати атаку. І кубка лицарів, які героїчно йшли боротися за свою державу або героїчно йшли завойовувати щось, вони просто тікали з поля бою. Також. Можна прослідковувати, що в стародавньому Єгипті дуже часто використовували бджіл, саме цих єгипетських рижих таких кусючих бджіл, використовували для того, щоб виманити свого супротивника на вільну площадку, якусь, де можна буде краще його атакувати або здійснювати якісь оборонні дії. Що вони брали? Вони брали Рамку з медом, на яких були бджоли, або рамку з розплодом, і просто закидали в місце, де базувалася ворожа армія. Як правило, це були намети, якісь типу штаби, землянки, або всі можливі печери, укриття, де могли ховатися ворожі солдати. Також можна прослідковувати, що Бджільництво використовувалося не лише як ентомологічна зброя, і бджоли як ентомологічна зброя, а також використовувався мед. Але мед використовували трошки в інших цілях. Отож, для чого використовували мед? Мед під час війн, особливо середньовічних, використовували як муміфікатор. Що говориться саме під словом муміфікація? Дуже часто приїжджали посли сусідніх країн або ворожих країн для того, щоб принести якусь вісточку. Наприклад, про те, що давайте закінчувати війну. І армія супротивника, як правило, рідко йшла на такі уступки. І коли на ці поступки вони все ж таки не йшли, голови послам зносили і відправляли голови. Закопані в мед, просто бочка меду, туди опускалася голова і їхала до точки призначення. Оскільки тоді шляхів сполучення не було, нової почти як такої не було. І їхати там через пустелю приходилося, наприклад, там, тижнями для того, щоб тава голова не почала гнити, розкладатися її присилали в мед. Отже, мед має дуже хороші, саме консервуючі здібності. Тому, панове, Бджільництво це набагато ширше і набагато глибше, ніж можна просто уявити. Отже, а що ж ми скажемо про сучасну війну? В сучасній війні, а саме російсько-українській війні, станом на сьогодні спостерігається теж доволі така немаленька активність бджіл. Розпочатимо з того, що, наприклад. Вже доволі такий відомий пасічник на просторах Тіктоку опублікував відео, щоб бджоли в стародавні часи використовувалися як зброя, і назвав сучасних бджіл джовелінами. Саме бджіл, які використовуються на фронті. Був випадок, який є зафільмований, щоб бджоли знешкодили гранату, яким чином орки поклали. Гранату до вулика і, і в, надії, в надії, що коли прийдуть е, туди вже люди, відкриють вулик і граната розірветься. Ну не тут було. Е, люди прийшли, відкрили вулик, а граната була повністю заліплена воском прополюсом, і вона не здетонувала, дякуючи бджолам. Також е, є такий знатний випадок, який дуже широко Агітувався саме в медіапросторі, це коли бджоли закусали на смерть російського. Окупанта. Е, також я так розумію, просто вони десь полізли куди не потрібно, ну, в принципі, взагалі не потрібно було лізти. Е, і на фоні цього в нас е, вийшла ситуація, що бджоли почали також вбивати москалів. І в честь цього ми з моїми друзями вирішили зробити невеличкий такий саунд, і, який я зараз поставлю, і насолоджуйтеся. Прокидаю зранку, включаю я TV. І маленький вулик на сході вже гуде Ви хотіли меду, бджоли принесуть Хоча бджола маленька, сотні орків мруть Для кацапів зранку невтішна новина Бо з карпатських пасік летить бджола Наші бджоли файні меду принесуть І голожопих орків по грешці поженуть а щодо нової функції бджіл, бджіл пробують використовувати абсолютно в різних сферах. Наприклад, для опилення садів, використовуємо бджіл, також використовують це. Були новітні розробки, до речі. За підтримки USAID, та такі розробки проводилися, щоб бджіл використовують для рознесення захистів засобу рослин. Також, як ви умічались успіхом, цікаво вийшлося, але потрібно масштабувати, далі досліджувати і так далі. Це проводилось дослідження під керівництвом Адамчук Леонора Олександрівни на агровесні. Також бджіл використовують в медицині, бджіл використовують в харчовій промисловості, бджіл використовують а де їх тільки не використовують. але... Для одного професора пішла в голову геніальніша просто ідея. І бджіл почали використовувати, проводити дослідження для того, щоб бджолами розміновувати поля. От вам іще одна функція бджільництва. А саме розміновувати, шукати, знешкоджувати міни. Як цього досягли? Давайте дивитися далі. Отже, бджіл використовують замість собак для розмінування полів. Адже бджіл най Потужніший інстинкт, я думаю, всі розуміють, це Інстинкт самозбереження, розмноження, нагромадження кормів і. Нюх, ну це не інстинкт, це якби їхня природня здатність. Пасічники мене точно зрозуміють. Отже, бджіл дуже добре розвинений нюх. Вони нюх запах нектару з різних полів, ловлюють там за десятки кілометрів від місця знаходження самої рослини. Собаки також мають потужний нюх, але не настільки потужний, як бджоли. І з цього виплила наступна ситуація. Ці комахи мають прекрасний нюх. А що? Як спробувати навчити їх виловлювати запах вибухівки? Саме так подумав на початку 2010-х експерт з вивчення поведінки медоносних бджіл, професор Загребського університету Нікола Кезич? До того ж, наприкінці 1990-х років подібні експерименти проводили у США. Він зібрав команду і отримав фінансування від Європейського союзу в рамках багатомільйонних програм для виявлення незамінних. Мін під назвою Тірамісу. Потім дослідники стали дресирувати бджіл, асоціювати запах тротилу з їжею розчином цукрового сиропу. Я думаю, для багатьох пасічників відомий спосіб дресировки бджіл на конкретний медонос. Наступним чином це працює просто в цукровий сироп або робиться медова сита з. Медом відповідної рослини, яка потрібна для того, щоб зібрати її в той конкретний момент. Наприклад, бджоли не хочуть йти на акацію, йдуть там на якусь липу там, чи ще щось, ми просто вносимо і бджіл заставляємо цим іти саме на акацію. Метод дресування бджіл вже досліджений давно, відомий давно, і це, в принципі, ефективно можна використовувати. І як бачимо, Почали тресирувати бджіл саме на запах мін, на запах тротилу. Отже, дивимося далі. У травні 2013 року Кезич з колегами сиділи у великому сітчатому наметі на трав'яному полі пророслого акаціями. Навколо намету дослідники розставили точки годування для бджіл, Горщики у декількох з яких був цукровий розчин, змішаний з тротилом. І метод схоже. Запрацював бджоли збирали саме біля горщиків із тротилом, отримуючи сироп у нагороду. Це стандартна методика дресирування. Для бджоли нема проблеми запам'ятати запах вибухової речовини. Яку вона може потім шукати. Ти легко можеш навчити одну бджолу, але навчання їх в багатотисячній колонії набагато складніше. Зараз наш основний висновок полягає в тому, що бджоли можуть чітко виявляти подібні цілі, і ми цим дуже задоволені, говорив Кезич. Учений сподівався, що як тільки експеримент з бджолами доведе свою наукову надійність, його можна буде випробовувати в польових умовах. Ідея полягала в тому, щоб використовувати бджіл у тих районах, які вже були розміновані. Адже навіть після того, як територію перевірили сапери, існує ризик, що вона могла бути ще чимось замінована. Для тих самих цілей у світі дресирують собак і навіть щурів. Однак вони на відміну від бджіл все одно можуть наступити на мін. Отже, виходячи з даної інформації. Ми можемо чітко бачити, що бджола це універсальний дрон, в першу чергу. Адже ми можемо їх надресирувати на запах тортилу, який знаходиться в тих чи інших мінах. Як правило, запах подібний. Далі бджола просто буде летіти шукати такий запах. Як же ж нам виявити конкретно, куди полетіла бджола? Вже давно використовуються маячки, вже давно використовується е, саме штучний інтелект, використовуються інноваційні технології. На таких бджіл просто чіпляються маячки, і такі бджоли запросто летять, куди нам потрібно. І ми за допомогою е, комп'ютера е, можемо відстежити, куди бджола. Прямує і де вона конкретно буде зациклюватися. Відповідно, в тому місці більше все є міна, далі робота буде за саперами. Крім цього, координати можна отримати чіткі, це не складає проблем. Або наступний спосіб, як можна відстежити е, поведінку таких бджіл, куди вони летять. Якщо це ціла сім'я, просто беруть дрон е, і, наприклад, там. Зранку починають бджоли літати, починають працювати. Ми піднімаємося дроном над пасікою і спостерігаємо, куди бджоли летять в основне місце. Я думаю, всі пасічники знають, що коли бджола знайшла десь, там, наприклад, на сході мед, то ми зранку приходимо на паську і бачимо, що всі бджоли летять в одну сторону, з іншої сторони, навіть ні одної бджоли не буде. Тому це також є ефективний спосіб для того, щоб шукати. Міни і дроном зверху можна відсліджувати, куди бджоли летять. Таким чином, ми зберігаємо час, саме головне життя собак, людей і ефективно знешкоджуємо міни в тих районах, де вже було проведено попереднє розмінування. Понятно, що якщо там буде багато мін, бджоли їх знайдуть дуже легко. Але якщо там буде одна-дві. П'ять мін і знайти фізично їх вже буде складно. Бджола його все одно знайде, адже серед десятків тисяч гектар будь яких бджола знайде ту одну квітку, з якої можна поживитися солодким нектаром. От таке воно бджільництво, от такі вони бджоли. Отож, друзі, і на завершення розповім вам ще одну історію, як бджоли, скажімо так, воювали. В стародавній Греції дуже часто траплялися напади римлян. І римляни нерідко робили підкопи. Тоді це була така популярна тактика бою. Римляни робили підкоп під фортецю в Греції. Традиційно взяли свої сапетки і е, пустили туди в ті нори. Вони дуже активно пожалили римлян і такий спосіб використовували доволі часто. Але візьмемо трошки ближче до нашого часу. Під час Першої світової війни ми отримали е, дуже цікаву ситуацію, бо британські і німецькі війська попали під атаку бджіл. Що зробили німці? Німці поставили розтяжки е, поряд з вуликами. І прив'язали їх до вуликів. Е, наступним чином е, британці е, атакували і виявилося так, що під час атаки вони десь знешкоджували розтяжку, а десь і не знешкоджували розтяжку. І там, де не знешкоджували, е, граната, міна, все, що завгодно, зривається. І потім ці розтяжки, ясне діло, дають волю бджолам, і бджоли починають атакувати тих, хто є поруч. Потім у своїх звітах британці обурено писали, що німці використали ентомологічну зброю, що заборонено е, тодішньою конвенцією е, про війну чи декларацію про війну, як воно правильно називається, точно не знаю. І ще один був дуже цікавий випадок, саме під час Першої світової війни. Також німці, вони в нас самі передовики були всьому на той час. Е, вони взяли. Е, Вулики поставили на лінії фронту, але поставили, типу, там вони були в якихось присадибних ділянках туди. Е Дали меду з отрутою для бджіли якби нічого страшного немає. Бджоли переробили, і британські війська прийшли і давай брати той мед. Вони, коротше, взяли той мед, ним потруїлися, але потруїлися не в таких летальних випадках, а потруїлися так злегка ослаблені організми. Знаєте, там голова болить, тошнить, там діарея і так далі. Німці про це добре знаючи. їхня розвідка Виявила, скільки вуликів. Було розібрано, роздеребаніно, і потім вони просто пішли в атаку. Британські війська знову ж таки були обурені, і потім в результаті цього всього в Британії виріс цілий меморіал для тварин, які приймали участь в бойових діях. Отже, панове, я всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал of Ukraine, Таких. Тем буде ще дуже і дуже багато, буду більш детально розповідати про всі продукти бджільництва, про методики ведення бджільництва, про е, болючі теми в бджільництві. З вас підписка, лайк і дзвіночок, поширення нашого каналу. Ну, а з мене цікавий контент, е, як бджільництво змінювало світ. Всім гарного дня, на все добре! А, і ще забувся, ви можете зайти. В описі під відео в наш інстаграм-магазин Бікипрофікрей, і там замовити собі щось солоденьке, щось смачненьке. Або якщо вам потрібно щось саме кваліфікованому пасічнику, наприклад, таке, як мене заді, стоїть. Ви можете там замовити всім гарного дня і на все добре.